Вийшло так, що правильні люди в правильному місці, і в результаті ми маємо правильний результат хороший. Тому і от в час такої кризи, такої екстреми змогли організуватись. Вони не шукали для себе якихось вигод, особливих умов. Єдиною умовою було: ми хочемо працювати. Атмосфера, ну, я не знаю, як правильно сказати, європейська, немає такої, знаєте, це лікарняної атмосфери в поганому розумінні. Тобто тут дійсно клініка, дійсно добровольчий шпиталь.
В мене пройшло 5 місяців після поранення. Мені аби як склали кістку, аби врятувати руку. Потім, наскільки я дізнався, що фірма така «Добробут», вона займається операціями для військовослужбовців. Я туди зателефонував, перевели на Оксану Андріївну, ми з нею зв'язалися. Вона сказала, що вона може за мене взятися.
Я Оксана Мироненко, лікар-ортопед-травматолог, вузька спеціалізація мікрохірургія, хірургія кисті, стопи, периферичні нерви, пластика дефектів. Я попала в перший добровольчий хірургічний шпиталь на початку березня 2022 року. Ми з сім'єю переїхали з Київщини на Франківщину, так сталося. І через патронажну службу Азова попали в шпиталь. І отут залишились.
Люблю більше всього це хірургію кисті, хірургію стопи. І так якось історично склалося, що я працюю на периферичних нервах. От. Саме в цій клініці у мене операційна під ортопедію, під чисту хірургію, якраз таки для кисті стопи. Тут є мікроскоп, є все одне обладнання для того, щоб робити ті операції, які вмію і люблю.
Якщо на початку ми думали, я особисто думав, і десь та команда, яка сформувалася, ми думали про те, що наше завдання надавати от хірургічну, травматологічну допомогу, фізичну реабілітацію. Пізніше ми зрозуміли, досить швидко зрозуміли, що потрібна системна робота психолога тут, і це буде допомагати їм одужувати швидше. Почали робити системні заходи не лікарняні, а такі для того, щоб просто показати, що життя не тільки є думками про спогадами про ті жахи, які прийшли, і якби лікарню, яка в принципі нагадує про те, що було, а показувати щось інше. В нашій команді є багато людей, які теж пережили жахи війни зі свого боку. Вони втратили своє житло, вони не можуть повернутися в своє звичне місце. Вони якби раптово змінили всі обставини свого життя. І дуже часто ми самі є теж тими, хто допомоги потребує, а наші пацієнти іноді своїм прикладом є тими, хто нам допомагають мати оптимізм і силу продовжувати те, що ми робимо.
Я просто займаю свій час чимось хорошим, щоб не думати про погане. А друге, ну я так вихована, що якщо я щось вмію і можу, то краще це робити, ніж не робити. Ну, воно корисно і хорошо. От. А що буде через рік?
Я не знаю, я хочу, щоб закінчилась війна нашою перемогою. Я хочу, щоб всі повернулись додому. Я хочу, щоб у всіх прийшов цей стрес війни, все оце нещастя. Я хочу, щоб відновилися наші українські землі. Я хочу додому, на Луганщину, я хочу в свої степи. Зараз, мабуть, дім і сім'я у нас рядом з дітьми. От двоє дітей, кіт, собака, і де б вони не були, там у мене сім'я і дім. І я туди приїжджаю, мені там хорошо.